Читання, аудіювання, доповіді, контрольні роботи, тестування за стандартами НАТО. І все це під пильним контролем командувача Національного флоту віце-адмірала Юрія Іл'їна. За три місяці такого інтенсивного навчання офіцери Збройних сил України самі стали майже англійцями. Екзамени вже позаду. тридцятого листопада п'ятдесят військовослужбовців від молодших офіцерів до офіцерів вищого рангу отримали сертифікати міжнародного зразка.
Тільки три місяці тому офіцери знову відчули себе студентами, а тут вже і випускний. Протягом цього часу шість днів на тиждень вони вивчали англійську мову. Реалізація військової програми з вивчення іноземної мови офіцерським складом Військово-морських сил України та інших військових підрозділів, розташованих у Кримському регіоні, триває вже не перший рік. Заняття проходили у Центрі мовної підготовки на базі Вищого військового навчального закладу Севастополя, Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. На початку курсів рівень знань іноземної мови у офіцерів був різний. Дехто навіть ніколи і не вивчав англійську. У школі німецька, у виші французька. Однак не існує нічого неможливого, і сьогодні військовослужбовці вже можуть похвалитися своїми успіхами.
На жаль, мій рівень знань англійської мови був недостатній, тому для мене було важко вивчати мову. Я не закінчую вивчати, ще є два тижні. Я сподіваюся, що це ще є час для самовдосконалення та її вивчення. Було важко, достатньо важко.
Деякі офіцери прийшли на курси, вже маючи певні знання англійської мови і навіть мали досвід спілкування з іноземними військовослужбовцями під час виконання різноманітних миротворчих місій.
Я принимал всего у меня четыре миссии. С две тысячи третьего года я начал принимать участие в различных миссиях Организации Объединенных Наций. Значит, я был в две тысячи третьем году в Сьерра-Леоне бортовым переводчиком. Был переводчиком штаба в две тысячи четвёртом и две тысячи пятом году на протяжении девяти месяцев. Также в Сьерра-Леоне в ремонтном батальоне. После этого я был в Ираке три с половиной месяца в две тысячи восьмом году, как раз когда миссия была скорочена. И четвертый раз, это была крайняя миссия, с апреля по, с апреля две тысячи девятого года по апрель две тысячи десятого года я был военным наблюдателем в Судане. Я сюда пришел не просто, как бы зная язык, и уже имея опыт и как бы свободно говоря на английском языке, благодаря этому опыту. Но, конечно, общаясь с, с иностранцами, язык, ну, если можно так сказать, немного ломается. Почему? Потому что люди с разных стран, и не все говорят правильно, кто-то, ну, можно сказать, так ломает этот язык. Естественно, это отражается и на моем языке, конечно же. И вот если я его учил в две тысячи втором году, десять лет назад, на курсах в Харьковском авиационном училище, то сейчас для того, чтобы Более как бы, значит, свои знания сделать более правильными. Вот с таким желанием я пошел на эти курсы, потому что это мне хотелось научиться говорить более правильно, вот, скажем так. Потому что, я, конечно, я видел недостатки в своей речи и в письме. И вот тут я пытаюсь как раз это исправить и направить по, в правильное русло.
Протягом навчання знання слухачів курсів перевіряв особисто командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Відвідуючи навчальні групи, він проводив експрес-опитування слухачів, уважно слухав і навіть виправляв помилки.
Number eight. Lesson number one. My friend Maria is from Spain and she speaks two languages. She speaks English and Arabic. She speaks uh, French, English and Spanish.
She speaks.
She speaks only French and English. She speaks English and Spanish.
Рівень знань англійської мови офіцерів-слухачів задовольнив командувача. Звертаючись до військовослужбовців, Юрій Ільїн зазначив, що добре володіння офіцерами іноземними мовами підвищить рівень взаємосумісності українських військово-морських сил з іншими флотами під час проведення заходів міжнародного співробітництва, наблизить вітчизняний флот до стандартів флотів провідних країн світу.
На керівні посади, на посади, які я визначив, будуть призначатися тільки ті офіцери, які мають знання з іноземної мови. Крапка. Шутки закінчилися. В наступному році, хто не здасть тест на визначеному рівні для визначених посад, ми будемо казати: дякуємо за службу, але просимо вас вже йти до побачення. Залишаться тільки ті, хто розуміє, що іноземна мова – це тільки є один з основних показників службової діяльності офіцера.
Минуло три місяці, і військовослужбовці отримали свої заслужені сертифікати міжнародного зразка. І саме вчасно. Тепер вони можуть ділитися знанням англійської мови зі своїми колегами і відчути себе у якості викладачів. Адже шістнадцятого листопада цього року вийшов наказ міністра оборони України про напрями та завдання щодо удосконалення мовної підготовки у Збройних силах України у дві тисячі дванадцятому — чотирнадцятому роках для всього офіцерського складу. Розпочати заняття з вивчення іноземної мови планується вже з третього грудня поточного року.